Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про новий сигнал від ФСБ для Олександра Лукашенко. Одразу після замаху на сина в реанімацію потрапила екс-офіційна дружина Олександра Лукашенка. Офіційно Лукашенко був у шлюбі один раз. Його дружину звали Галина Жалнерович. Минулого року вона вже зі схожими симптомами туди потрапляла. Її відкачали лікарі. Цього разу розводять руками. Хоча був у шлюбі, формулювання досить неточне, адже фактично він не живе з Галиною вже багато років. Але ось офіційне розлучення пара так і не оформила. В той же час президент Білорусі Олександр Лукашенко, як і декілька місяців тому, поїхав в Об'єднані Арабські Емірати на лікування. Після того, як стало відомо, що у нього ж такий діагноз, як і в Путіна. До слова, сам Лукашенко нещодавно, як і Путін, також не зміг проконтролювати природний процес і сходив, ну так би мовити, просто в кабінеті. Для диктатора це було страшним ударом. Про те, що Лукашенко серйозно хворий, блогеру на умовах анонімності повідомив один із членів білоруської делегації. Відразу з аеропорту президент поїхав у престижну клініку Бурджил Хоспітал в Абу-Дабі. У її віп-крилі він лежить уже четверту добу. До Лукашенка допускають тільки місцевих лікарів, а його діагноз суворо засекречено. Прес-службі дали вказівку вдавати активність, розсилати вітання від імені Лукашенка різним діячам. Члени делегації у цей час нудьгують у готелі, розповів блогеру член делегації. ЗМІ пишуть, що клініку Бурджил Хоспітал в Абу-Дабі вважають однією з найкращих у світі, і в ній часто таємно лікують політиків із пострадянських країн. Новину про перебування там Лукашенка підтвердили й інші джерела. Його кортеж бачили на парковці цієї лікарні, зазначив журналіст. За словами його співрозмовника, Лукашенко міг би лікуватися й у своїй спецклініці на батьківщині. Однак місцевим лікарям він не довіряє і панічно боїться замаху. Що ж, у Білорусі все скочується під диктат Кремля, зокрема й у військовій сфері, проте з цим навряд чи змириться активне білоруське суспільство. Щодо самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, то він наразі є дуже зручним для РФ. Таку думку військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ми бачимо прекрасно, яку роль Росія приготувала для Білорусі, практично повноцінну втрату суверенності, залишення тільки номінальних ознак де юре суверенної держави. На практиці ми бачимо, що все скочується під диктат Кремля в різних сферах, і у військовій, і в економічній, і в політичній, сказав експерт. Водночас, за його словами, в РФ невдоволені, що білоруси не надто хочуть вступати в війну проти України. В Росії дуже незадоволені, що велика кількість білоруських офіцерів, які не розуміють, для чого їм потрібно йти і воювати проти України, не розуміють, які на це є причини. Тому вони через створення угруповання білорусько-російських військ намагаються інтегрувати туди представників російського військового командування, щоб нав'язати свою волю. Це не можна сказати, що увінчується повноцінними успіхами чи зламало ось це ядро, оцінив Мусієнко. За його оцінкою, з тим, аби Білорусь вступила у війну проти України, не погодиться громадянське суспільство РБ.
Питання в тому, чи змириться з такою роллю активне білоруське суспільство і його громадянська частина. Мені здається сумнівно, тому що все на сьогодні перш за все в їхніх руках. Треба розуміти, що те, що для них приготувала Росія, це в будь-якому випадку підставляти їх під удар, чи під удар міжнародних санкцій, чи намагатися посварити їх з усіма сусідами, розповів військовий експерт. Він переконаний, що РФ не планує прибирати Лукашенка, адже він поки що дуже зручний для країни-агресорки. Зокрема, білоруський диктатор був чи не єдиним на саміті ОДКБ, хто в усьому підтакував очільнику Кремля Володимирові Путіну. Лукашенко виглядає для них абсолютно зараз зручним з точки зору того, що Білорусь абсолютно сприяє Росії в техніці, в наданні своєї території аеродромів. Це Росію влаштовує. Росію так само влаштувало би, якби Білорусь розмістила на своїй території ядерну зброю і погрожувала цим Європі. Тобто поки що Лукашенко цілком влаштовує російський режим, пояснив Мусієнко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.